Ви бачили таке диво? Це ж богомол. Є рослини варієгатні, а є богомоли варієгатні. Бачите, який він, у якісь рисочки. Він живий, я вам зараз покажу. Бачите, як він рухається. Ось. Не знаю, самка це чи самець, але він досить своєобразний, так би я сказала, незвичайний якийсь. Я такого ще не бачила. Ну, зелені, ну, коричневаті були. А ось такого, щоб у рисочку, які в нього там зубчики на животику. Очманіти. Яка тваринка, як він голову повернув. О, відвернувся. <laughs> Позував трішечки. Ви подивіться на це диво. <laughs> Ой, дитя природи. Ось, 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 бачите? О, лапки зігнув, знов повернув голівку. <laughs> Думає, що ти від мене хочеш? Ось мене розсмішив цей богомол. Кажуть, що самка вбиває самця після спарування. Я не знаю. Так я десь читала. Оці лілії я вже показувала, а у мене ще лілії розпустилися ще нові. Зараз покажу. Ось такого кольору ще. Рожево-малинувата, навіть, я б сказала, кольору фуксії. Така гарна. Оце, мабуть, також така буде. Такі гарнюні. Зараз подивимося, де він не втік. Ні, він сидить. Він сидить, він тут хазяїн. І ніщо його не зрушить з місця. Хіба що, може, дощ. Ой, нам би дощику трішечки. Хай собі займається своїми справами, а я піду по своїх ось гортензія. Ой, треба полити. Зараз принесу водичку, полю. Ексібішн.